Дуже рада привітати нашу вельмишановну аудиторію, всіх колег. Дякуємо, що доєднались сьогодні до нас і проводите дійсно цей час з нами сьогодні ефективно, якісно, бо ми прекрасно розуміємо, що наша робота постійно спрямована на той тил, де ми зараз з вами перебуваємо, де ми постійно озброїмось, набуваємо ту амуніцію в вигляді наших знань і застосовуємо її ефективно на полі бою, де ми боремось за здоров'я, якісне, ефективне життя наших пацієнтів. Ми не говоримо тільки про комбатантів, ми в тому числі говоримо і про все цивільне населення. Ну і, безумовно, як інакше могло називатись доповідь, як на військового лікаря, коли видимі симптоми дрібнокаліберних судин, ефективні превентивні заходи. Отже, безумовно, у нас є актуальність тематики, яка нам показує, що поширеність загалом хвороби дрібних судин головного мозку зростає з віком, уражаючи близько 5% людей віком до 50 років та майже 100% віком старше 90 років. Проте велике питання, наскільки дійсно ми бачимо багато пацієнтів віком 90 років, адже середній рівень життя дійсно знизився в Україні досить суттєво, тому є багато факторів, які цьому, на превеликий жаль, сприяють, і навіть величезна кількість серцево-судинної патології і її теж помолодшення, відповідно, помолодшення гострих станів цереброваскулярних, дає нам, скажімо так, не дає можливості бачити тих пацієнтів в 90 років. Також немаловажливий факт, що в минулому вважали, що хвороба дрібних судин головного мозку є нешкідливою і мовчазною ознакою старіння, але тепер її визначають основним фактором ризику розвитку інсульту, яка є причиною близько 25% ішемічних інсультів і 45% випадків розвитку навіть деменції. Все більше даних вказує на те, що хвороба дрібних судин головного мозку може відігравати значну роль у нейробіології нейродегенеративних процесів центральної нервової системи. За даними офіційної статистики Міністерства охорони здоров'я України, в країні біля 5,6% населення страждають на хронічну ішемію головного мозку із збільшенням темпів зростання за останні 10 років майже. Проте, я думаю, якщо ми підсумуємо ті останні 5 найважчих історичних років, посеред яких ми опинились в цьому епіцентрі вихрі подій, починаючи від пандемії ковід, закінчуючи тим великим повномасштабним вторгненням, яке постукало в двері вже кожного з нас, ми можемо зрозуміти і отримати статистичні дані, що це ще ж пришвидшився процес. Ну і, власне, важливо, що раннє виявлення патологічних змін за допомогою методів візуалізації дає шанс запобігти прогресуванню навіть до появи симптомів, а за їх наявності відтермінувати несприятливі результати. Як уже, в принципі, колись було нам зазначено одним неприємним лідером диктатурної країни, якого, згідно американських стандартів, і карта була, і костюм наявності, превентивні заходи можуть врятувати дуже багато, тому давайте працювати на випередження. Отже, ті нові реалії, в яких ми опинились. За останні роки ми зрозуміли, що хронічний стрес, війна та пандемія не лише посилюють, а й прискорюють розвиток хвороби дрібних судин головного мозку. Це нам теж показали великі британські дослідження, які досліджували такий так називаємо термін, як long-COVID, post-COVID, досліджуючи всі наслідки, які формувались після перенесеного COVID-19 через 6, 12 та 18 місяців, прийшли висновку, що все ж таки Дана нозологічна одиниця викликає старіння мозку. Сама ж хвороба дрібних судин головного мозку або Small Vessels Disease, як ми можемо знайти її в закордонній літературі, це структурні патологічні зміни в дрібних артеріях, артеріолах, венулах, капілярах мозку, які призводять до ураження тканин головного мозку через порушення мікроциркуляції, розвиток ішемії, утворення мікроінфарктів, лейкоареозів, мікрокрововиливів та пошкодження гематоенцефалічного бар'єру найбільшою мірою за рахунок пенетруючих судин і ураження глибини білої речовини. Загалом Всесвітня організація охорони здоров'я розглядає хворобу дрібних судин головного мозку як групу патологічних процесів, що призводять до ураження дрібних судин мозку та викликають різноманітні клінічні та нейровізуалізаційні прояви. Ті самі прояви, з якими буде стикатись лікар. Хода та рівновага. Типові ознаки: дрібнокрокова хода, ширша база опори і досить такі дерев'яні повороти блоками у наших пацієнтів, наші як у тих Тесла-роботів, які зараз так активно розробляють і імплементують, намагаються імплементувати в наше життя, які є такими незграбними. Уповільнений старт, інколи застигання перед першим кроком, нестійкість при розвороті, тобто підвищений ризик падіння, зниження швидкості ходи, коли хода стає більше, ніж 1 метр за секунду, це є досить тривожним маркером саме ризику падінь. Нестійкість в тандемній позі, хиткість позі Ромберга без чітких вестибулярних або мозочкових ознак і lower body parkinsonism, який ми частіше звикли з вами ідентифікувати для себе як судинний паркінсонізм, який буде проявлятись меншою амплітудою руху, зниження відштовхування стопою, ранніми падіннями і зменшення амплітуди маху рук. Які можуть бути застосовані швидкі тести практикуючими лікарями, як неврологами, так, власне, і лікарями сімейної практики. Тест 4-метрової ходи, швидкий стандартизований тест, який тест функціональної мобільності, ризику падінь і слабкості нашого пацієнта. Дуже чутливий до субкортикально-лобних порушень, якраз саме на фоні хронічної хвороби дрібних судин головного мозку. Як ми його можемо виконати? Що з обладнанням буде потрібно? Рулетка або розмітка, яку ми відмітимо собі 4 метри. Якщо ми постійно це використовуємо, то це можуть бути лінії старт і фініш, зафіксовані клейкою стрічкою. Ну і, безумовно, секундомір, який тепер є в кожному із наших з вами айфонів або гаджетів. Підготовка: звичне взуття та засоби допомоги дозволені, тобто одностороння опора, просто ми про це обов'язково фіксуємо в тих документах, з якими ведемо обстеження нашого пацієнта. Інструкція: ми маємо чітко пояснити пацієнту, що він має йти в звичному для себе темпі від лінії старту до лінії фінішу і як можна швидше. Старт, стоячи за стартовою лінією, відлік починається, коли пацієнт робить свій перший крок. Не тоді, коли ми сказали слово старт, а коли він саме рушив. Фініш – час зупинення, коли перша нога повністю перетинає фінішну лінію. І повтор ми можемо запропонувати пацієнту виконати один раз тренування, і потім вже, власне, дві залікові спроби, записуємо кращий результат або беремо середній. Ну і, власне, безпека. Лікар має перебувати поряд з пацієнтом, щоб попередити ризики можливості травмування. Ну і, власне, ми маємо перервати пробу при наявності нашого пацієнта запаморочення або хиткості надто сильної. Які можуть бути поширені помилки? Це нестандартизований старт із розбігу або стільця, це абсолютно інший тест, ми про нього теж будемо говорити. Неточна довжина ділянки, тобто невірно відміряна та сама дистанція, відлік саме з команди, про що ми вже сказали, а не з першого кроку пацієнта. Ну і, власне, застосування навіть різного взуття чи допоміжних засобів між візитами, тобто на першому візиті на baseline condition наш пацієнт був без односторонньої опори, вже на наступному візиті він є з односторонньою опорою, це теж буде впливати і на результати, і на його інтерпретацію, це буде нерелевантне порівняння. Зв'язок з патофізіологією. Хвороба дрібних судин головного мозку уражає підкіркові структури та білу речовину, що відповідають за планування, ініціацію та координацію рухів. Пошкодження цих шляхів безпосередньо призводить до уповільнення ходи, що робить тест 4-метрової ходи надзвичайно чутливим до цих змін. Яке клінічне значення? Повільна хода у пацієнта з хворобою дрібних судин головного мозку асоціюється не лише з підвищеним ризиком падінь, але й з прогресуванням когнітивного дефіциту та судинної деменції. Власне, даний тест є саме допоміжним інструментом, що надає кількісну оцінку рухових порушень. Він не підтверджує діагноз сам по собі, але є важливим маркером для відстеження динаміки стану пацієнта, обґрунтування необхідності проведення подальших обстежень, зокрема золотого стандарту магнітно-резонансної томографії. TUG-тест або Time Up and Go тест, простий тест, стандартизований тест функціональної рухливості і ризику падіння пацієнтів. Що він нам може показати? Здатність встати, йти, розвернутися, повернутися, сісти, комплексна мобільність нашого пацієнта, швидкість моторного планування і постурального контролю, чутливий до субкортикально-фронтальних порушень, які так само можуть бути на фоні хвороби дрібних судин головного мозку. Як ми його виконуємо? Стілець з підлокітником обов'язково, щоб наш пацієнт міг відштовхнутися в той момент, коли він буде підніматись. Висота середнього стільця має бути до 50 см, зазвичай це 46-47. Маркер на відстані 3 метрів по прямій, тобто не 4, як це було звичайною ходою, а саме 3 метри ми тут зафіксуємо для себе. Пацієнт сидить, спина його торкається до спинки стільчика, ноги на підлозі, звичне взуття, ортези, тростина допускається, але знову ж таки ми це все фіксуємо в нашу первинну документацію. На команду старт він має встати, йти 3 метри, розвернутися, повернутися назад і сісти так, щоб спина знову ж таки торкнулася спинки стільчика, і тільки в цей момент він фінішував. Замір в секундах від старту до моменту торкання спиною спинки стільчика. Рекомендована одна так само тренувальна спроба і одна-дві залікових, так само записуємо або найкращий, або середній результат. Інтерпретація: менше ніж за 10 секунд впорався наш пацієнт, добра мобільність, здорові дорослі можуть бути придатними до служби в армії. 10-12 вікове уповільнення без виражених ризиків. 13-14 підвищений ризик падінь, функціональне обмеження, порогове значення, яке часто використовують в первинній ланці. І більше 20 секунд значно функціональна вразливість потребує розширеної оцінки та втручань. Нотабене, інтерпретація залежить від власне віку. Ми не забуваємо про коморбідну патологію та засоби допомоги, які ми для себе фіксуємо, та порівняти з власною базовою вихідною позицією швидкістю пацієнта від первинного огляду. Є його також і варіації даного тесту, Dual Task TUG тест когнітивний, коли ми просимо нашого пацієнта під час виконання всіх тих же стандартних дій, як TUG-тесту, в момент підняття і виконання ходи на 3 метри, почати зворотній відлік відраховування або перелічувати тварин, овочі, фрукти, що вам сподобається. Так само ми спостерігаємо за когнітивною можливістю пацієнта. Збільшення часу більше ніж на 10-15% від звичайного тесту є ознака виконавчого дефіциту, вищі ризики падінь у нашого пацієнта. Також є такий, ми називаємо варіант manual TUG, який ми просимо нашого пацієнта в цей момент переносити шклянку з водою. В цей момент ми оцінюємо двозадачність нашого пацієнта. Обладнання те саме, що і для ТУК, але ми ще просимо, використовуємо прозору пластикову склянку, саме пластикову бажано для безпеки пацієнта, 100-150 мл води. Єдине, що теж фіксуйте, скільки використовуєте, бо на подальше треба буде використовувати той самий обсяг. В домінантну руку ми даємо пацієнту склянку. Рушник, одноразові серветки, якщо проба проходить невдало. Техніка: ми маємо зробити тест спочатку первинно, а потім вже утримуючи склянку в домінантній руці, вода не має розхлюпуватись. Дозволені звичні засоби допомоги, якщо потрібна одностороння опора, так само це все фіксується і фіксується, в якому наскільки зручне взуття на нашому пацієнту. Так само одна тренувальна проба і одна-дві залікові. Фіксуємо кращий або середній результат. Додатково можна візуально оцінити рівень розхлюпування, де 0 – це у нас немає розхлюпування, і 3 помітні проливання стаканом. Що фіксуємо? Ми фіксуємо час саме manual TUG, тобто того, який ми виконуємо з стаканною пробою. Як розрахувати його, власне, показник manual cost? Ми від часу manual TUG віднімаємо час стандартного TUG, ділимо на час TUG первинного і тільки потім це все множимо на 100, отримуємо відповідь у відсотках і можемо додатково ще оцінювати розхлюпування від 0 до 3. Так само до 10% ми маємо звичайний нормальний показник, 10-15 – чутливий маркер проблеми з двозадачністю, виконавчі функції, постуральний контроль, зростає ризик падінь. Різка втрата швидкості проливу, проблеми з перемиканням уваги, порушенням постуральної стабілізації дуже часто характерні саме для хвороби судин, дрібних судин головного мозку та паркінсонізму. Типові помилки: інша рука між візитами, тобто на baseline ми перевіряли домінантну руку, потім почали перевіряти недомінантну руку. Різний об'єм води, початок часу для стабільного хвату, тобто, щоб пацієнт встиг зафіксувати стакан, ну і не прописані умови, ті, які би були додатково виконані, це взуття, яке застосовувалось, і, власне, чи були якісь додаткові потреби для опори. Він також є допоміжним інструментом для оцінки рухових порушень, які часто зустрічаються у пацієнтів з хворобою дрібних судин головного мозку, і дуже чутливим маркером для виявлення порушень ходи та рівноваги. Порушення одним із ключових клінічних проявів хвороби дрібних судин головного мозку, власне, в тесті можуть вказувати на брадикінезію, порушення координації, зниження м'язової сили та в нижніх кінцівках. Ну і, власне, нотабене, що якщо наш пацієнт показує поганий результат ТУК-тесту, це є приводом для проведення нейровізуалізації, а саме МРТ головного мозку. Ну і ще одна проба Tandem Stand, Stance є стандартизованою клінічною пробою для оцінки статистичної рівноваги та стійкості. Він дозволяє швидко виявити порушення функції мозочка, вестибулярної та пропріоцептивної системи. Для його виконання ми просимо пацієнта стати рівно, а потім поставити одну ногу безпосередньо перед іншою, таким чином, щоб п'ятка передньої ноги торкалась носка задньої ноги, наче як канатоходець. Вибір ноги зазвичай тест починаємо робити так само, проводимо двічі, починаємо з домінантної ноги, потім недомінантної ноги. Фіксація пози після стабілізації позиції, пацієнт має утримувати її протягом 30 секунд. Лікар повинен стояти поруч, щоб запобігти, власне, падінню. Оцінка результатів. Проба з розплющеними очима. Пацієнт фіксує погляд на нерухомій точці перед собою. Якщо пацієнт може отримати позицію без звичних похитувань, тест вважається виконаним. Виражене хитання, неможливість утримати позицію або необхідність зробити крок для збереження рівноваги вказують на порушення. Проби із заплющеними очима. Після успішного виконання проби з розплющеними очима ми так само просимо пацієнта заплющити очі та утримувати ту саму позицію. Ця варіація усуває візуальну компенсацію. Лікар фіксує будь-які похитування, нестійкість чи втрату рівноваги. Тест так само допомагає оцінити рухові симптоми, що часто супроводжують хворобу дрібних судин головного мозку, які можуть, такі як атаксія та порушення координації. Якщо пацієнт не може виконати дані тести, це вказує на наявність неврологічного дефіциту, але не дає точної його причини. Для підтвердження, власне ж, діагнозу необхідний комплексний підхід, що буде включати анамнестичні дані пацієнта, особливо наявність врахування факторів ризику, таких як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет та атеросклероз, нейропсихологічні тестування, виявлення специфічних когнітивних порушень, нейровізуалізація МРТ залишається золотим стандартом, дозволяє побачити характерні для даної нозології зміни, такі як гіперінтенсивність білої речовини, лакунарні інфаркти і мікрокрововиливи. Власне, когніція, переважно виконавча увага і швидкість. Що ми можемо побачити без того самого нейропсихолога, якого ми будемо долучати до роботи з нами в мультидисциплінарній команді, так як це дійсно зараз дуже актуальна тактика і стратегія співпраці з пацієнтом. Повільна обробка інформації, тривала затримка на завданнях, низька когнітивна гнучкість, так називаємо set-shifting. Планування та ініціації почати не завжди доводиться до кінця, як на даному слайді представлений вельмиповажний 46-й президент такої великої держави, як Сполучені Штати Америки, який, власне, планував одні санкції, зробив інші санкції, не довів до кінця ті санкції, планував одне озброєння, дав інше озброєння, дав тільки на оборонительну функцію, не дав на наступальну. От так, власне, це клінічно теж може проявлятися і виглядати. Важко організувати і побутові справи нашим пацієнтам. Робоча пам'ять губить інструкції, пішов в кімнату, забув, навіщо він туди йшов. Ну і вербальна флюенція, фонемна буде на літеру страждати навіть більше, ніж семантична на категорії мислення, коли ми будемо просити перечитати пацієнтам слова в певному порядку категоріального мислення.
Мислення, мова та емоції. Брадифонія – повільна реакція, втрата темпу діалогу, труднощі з багатокроковими інструкціями. Дизартрія, мова стає уповільненою, невиразною, може навіть бути скандованою, монотонною. Якщо нам не завжди вдається оцінити мову пацієнта під час огляду, ми можемо завжди попросити вимовити якісь складні речення або скоромовки, або просто словосполучення. Сувора військова неврологія завжди просить пацієнта вимовити 33-я артилерійська бригада. Зазвичай це дуже допомагає нам верифікувати дизартричні явища. Дисфагічні явища, псевдобульбарний, саме афект, який є той самою емоційною лабільністю, невідповідністю епізодів між сміхом і плачем, цих перепадів емоцій. Ну і, власне, ще емоції, мотивація, поведінка, там, де є апатія, зниження ініціативи, не починає, не хоче навіть те, що колись любив, радувало його, та саме прояв тої ангедонії, пізня судинна депресія з тужливими і з виразними психомоторними загальмованостями. Ну і, власне, імпульсивність, зниження інгібіції, нетипові різкі висловлення. До прикладу, як це може клінічно виглядати, я закінчу війну за 24 години. Мені потрібно для завершення війни 100 всього-навсього днів. Імпульсивні рішення. Я запрошую найголовнішого терориста цього світу до себе в країну, ми проведемо з ним переговори. Власне ж, коли в моїй країні величезний сателіт, найбільший терорист поцілив двома літаками, знищивши його потім в серце військової структури під назвою Пентагон, я ж так само запросив його на перемовини, і ми все вирішили, урегулювали мирним шляхом. Власне, так само то може клінічно проявлятись дана нозологічна одиниця. Тести швидкі, довго їх розбирати не будемо, вони для всіх відомі. МОКА-тест або Монреальська шкала, яка так само є валідизованою, релевантною для експертних питань як і військово-лікарської комісії, так і медико-соціально-експертної комісії, де ми частіше всього на перших порах будемо виявляти саме мінімальні легкі когнітивні порушення, увагу на виконавчі саме підрозділи цього МОКА-теста. Вербальна флюенція фонемна, тобто ми просимо нашого пацієнта протягом 60 секунд назвати як можна більшу кількість слів на якусь одну літеру, допустимо, літера К. Кава, колодязь і поїхали далі книжка. І чим більше він називає слів, тим наш тест пройшов успішніше. Зазвичай будемо відмічати мало слів, часті паузи, повтори, уповільнення. І останній – це trail-making, з'єднання точок або його якісь аналоги, які теж представлені частково в МОКА-тесті. Тут ми теж будемо бачити уповільнення, помилки, перемикання і так далі. Неврологічна мікросимптоматика – це можуть бути пірамідні знаки, підвищення рефлексів, і їх розширення рефлексогенних зон, і клонуси стоп, і бабінське може бути однобічним, парези можуть бути легкого ступеня, дистальніша, невелика асиметрія сили та швидкої альтернуючої моторики, і чутливість зазвичай збережена або мінімально може бути змінена. Побутові видимі маркери, про які нам розкажуть ті самі рідні і близькі, які дуже часто турботливо проводять на прийом до нас таких пацієнтів, адже ці пацієнти втрачають певною мірою свою критичність і не завжди зберігають ту притомність, щоб собі адекватно розписатися в своїй вже до кінця небоєздатності і потребі все-таки лікуватись. Та сама сповільнена хода буде ними підмічена виконання справ, уповільнення, з'являються часті падіння, незграбність в поворотах, почерк стає дрібнішим, стає важко підрахунок грошей, ліків, здебільшується час збирання на вихід куди-небудь і, власне, навіть бажання соціальної ізоляції.
Повертаючись до патофізіологічного механізму, про який ми добре знаємо, що при хворобі дрібних судин головного мозку, власне, утворюється дисфункція ендотелія. Як наслідок знижується молекула НО, це викликає вазоконстрикцію з порушенням мікроциркуляції, підвищенням тромбогенності. Сама ж дисфункція ендотелію – це порушення балансу між вазодилататорами, саме молекулою НО і простациклінами, і вазоконстрикторами, ендотеліном 1 та тромбоксаном. Ендотелій втрачає свою здатність до адекватної релаксації судин, протизапальні властивості та антитромботичні властивості. Молекулярні маркери дисфункції ендотелію так і залишаються: підвищений ендотелін 1, підвищення молекул адгезії та підвищення С-реактивного пептиду. Зниження молекули НО – це порушення синтезу або біодоступності і через саме ту найчастішу і найбільшу причину – оксидативний стрес, утворення вільних радикалів, які просто поглинають нашу молекулу НО, таку необхідну. Глікозиляція білків при цукровому діабеті і вплив дисліпідемії, гіпертонічної хвороби та куріння на процес. Вазоконстрикція. Що ж відбувається? Переважають вазоконстрикторні фактори, а саме ендотелін 1 та ангіотензин 2, зменшення просвіту дрібних судин і як наслідок маємо підвищення судинного опору, зниження перфузії мозку. <clears throat> Наслідками це ж є так само хронічна ішемія білої речовини, порушення доставки кисню та глюкози до нейронів. Мікроциркуляторні порушення, нерівномірні кровотоки в мікросудинах, гетерогенність перфузії, застій еритроцитів в капілярах, порушення авторегуляції мозкового кровообігу, периваскулярний набряк через підвищену проникність судин, що ми бачимо на практиці, поступове наростання лейкоареозу на МРТ, когнітивні та моторні порушення у пацієнтів. Як це пов'язано з, власне, ендотелій і мітохондрії при хворобі дрібних судин головного мозку? Сам процес зниження молекули НО через ендотеліальну дисфункцію, вплив на судини має вазоконстрикцію, відповідно гіпоперфузію, як наслідок впливу на клітини мозку маємо хронічну гіпоксію. Процес хронічної гіпоксії потім дає вплив на судини зниженням доставки кисню і поживних речовин, це як наслідок має вплив на клітини мозку у вигляді мітохондріальної дисфункції, зниження АТФ і, безумовно, підвищення вільних радикалів, які так само потім будуть замикатися в замкнуте вадне коло, пожираючи молекулу НО. Оксидативний стрес, пошкодження ендотелію стає ще тільки більшим і прогресуюче ушкодження відбувається нейронів. Ну і, власне, те ватне коло, про яке ми згадали, що ендотеліальна дисфункція за собою тягне ішемію, мітохондріальну дисфункцію, оксидативний стрес, ще більше ушкодження ендотелію і нейронів. Підвищена тромбогенність, що змінюється при дисфункції ендотелію, так само знижується продукція простацикліну і НО, втрата природного інгібування агрегації тромбоцитів, підвищення активації тромбоцитів через експресію молекул адгезії, а саме фактора фон Віллебранда і П-селектин, підвищення продукції тканинного фактору, активації коагуляційного каскаду. Як результат маємо мікротромбоз капілярів артеріол, додаткову ішемію, утворення мікроінфарктів мозку. Мітохондріальна ж дисфункція – це порушення нормальної роботи мітохондрій, через які клітина не може адекватно виробляти енергію через АТФ і одночасно починає накопичувати пошкодження через надмірне утворення тих самих вільних радикалів. Бо в першу чергу сама мітохондрія для клітини – це джерело енергії за рахунок аденозинтрифосфатази, регулятор апоптозу є основним датчиком стресу клітин. Коли мітохондрії працюють неправильно, клітина втрачає можливість виживати і функціонувати в умовах стресу.
Як виникає саме мітохондріальна дисфункція при хворобі дрібних судин? Перший крок – це хронічна ішемія, яка в свій процес як наслідок має зниження доставки кисню, глюкози до клітин мозку. Дефіцит субстратів для метаболізму з боку мітохондрій. Мітохондрії не можуть ефективно окислювати субстрати. Порушення електротранспортного ланцюга, що як наслідок дає до утворює накопичення вільних електронів і збільшення вільних радикалів. Оксидативний стрес формується внаслідок всього цього і пошкодження мембрани мітохондрій, білків і ДНК, зниження синтезу АТФ і зниження енергетичного потенціалу нейронів, активація апоптозу і, власне, як кінцева точка прибуття, загибель нейронів. Втрата оксиду азоту – це початок ланцюгової реакції, що веде від молекули до втрати когнітивних можливостей нашого пацієнта. Класифікувати в тому числі ми можемо, власне, за критеріями нейровізуалізації. Золотим стандартом, ще раз нагадаю, є саме магніторезонансна томографія, де переважно будемо оцінювати в режимі Т2, флаїр і дифузно-зваженому режимі, клінічними симптомами, когнітивними, руховими, емоційними розладами і акумуляцією ураження судин. Які можуть бути ступені. Ми говоримо про легкий, помірний і тяжкий. Легкому ступеню буде притаманно мінімальні зміни білої речовини або поодинокі лакуни. При нейровізуалізації будуть превентрикулярні або субкортикальні зміни згідно до шкали Фазекас 1-2 ступеня, і це буде 1-2 вогнищеві зміни в вигляді лакунарних інфарктів, часто можуть бути безсимптомними, або, чому ми називаємо безсимптомними, раніше на них не акцентувалася увага, тобто мінімальні когнітивні скарги, увага, швидкість мислення. Помірний ступінь вираженості, вже помітні зміни, поодинокі лакуни або мікрокрововиливи. Фазекас 2-3, кількість лакун і мікрокрововиливів вже збільшується, легка когнітивна дисфункція, порушення ходи і, можливо, вже депресія або депресивні розлади, як їх початок, предиктор того. Тяжкий ступінь, виражені зміни білої речовини, множинні лакуни і мікрокрововиливи, ширші лейкоареози при нейровізуалізації, Фазекас 3, 5 лакун і більше, множинні мікрокрововиливи. І синдром судинної когнітивної дисфункції, псевдобульбарний вже саме синдром тут може приєднатися, і падіння. Як це може виглядати клінічно на практиці з нашим пацієнтом? Пацієнт 55 років має скарги на, як вони це називають, забудькуватість або зниження пам'яті на поточні події. МРТ-ознаки будуть Фазекас 1, одна лакуна. Ми будемо говорити про легкий ступінь вираженості хвороби дрібних судин головного мозку з мінімальними когнітивними змінами. Просто наступний пацієнт, 64 роки, нестійкість ходи, повільне мислення. Фазекас 2, ми маємо дві лакуни, один мікрокрововилив. Говоримо про помірну хворобу дрібних судин головного мозку, яка буде проявлятися легкою когнітивною дисфункцією та, можливо, тут вже приєднається атаксія. 70 років нашому наступному пацієнту псевдобульбарний афект або синдром, судинна деменція. Фазекас 3, ми маємо більше 5 лакун, численні мікрокрововиливи. Говоримо про тяжку ступінь вираженості хвороби дрібних судин головного мозку і Тут уже буде виражена когнітивна та моторна дисфункція. Тому, щоб уникнути даної перечисленої всієї проблематики, ми можемо застосовувати превентивні заходи, як нам це колись, я вже казала, в костюмі, тикаючи в карту, показували про превентивні нанесення ударів. Ми маємо модулятор енергетичної гнучкості, який, в принципі, раніше було досить активно рекомендовано застосовувати в період реабілітації, як після черепно-мозкової травми, так і ішемічного інсульту. Проте ми зараз говоримо в тому числі і про превентивні заходи, адже завжди попередити проблему набагато краще, ніж потім її вже вигрібати з якоїсь важкої катастрофічної ситуації. На що можуть скаржитись самі наші пацієнти, коли теж приходять на прийом? Головний біль, запаморочення, втома, порушення координації, слабкість в кінцівках, когнітивні порушення, які ми вже детально розібрали, емоційні розлади, на яких навіть поставили акцент на яскравих клінічних прикладах, і загальна слабкість, м'язова астенія, зниження витривалості до звичних <clears throat> навантаженнях. Власне, всі симптоми розвиваються саме внаслідок патологічних процесів, які вже нами були детально розібрані: оксидативного стресу, нейрозапалення, порушення енергетичного обміну в клітинах мозку і гіпоперфузії самого мозку. Покращення базового лікування у пацієнта з хворобою дрібних судин головного мозку можливо за рахунок забезпечення тіворелем аспартатом, який дозволяє попередити ризик розвитку серйозних ускладнень, такі як прогресування погіршення когнітивних функцій, погіршення фізичного стану та сприяє зменшенню проявів астенії та зменшенню вираженості неврологічного дефіциту. Як ми його застосовуємо? По 20 мл два рази на добу. Повний курс лікування є 21 день. Важливий момент, на якому хочеться поставити фокус вашої уваги, це єдина комбінація формі саме лікарського засобу. Ну і, власне, легкий шлях призначення, це легко ковтається і застосовується per os у наших пацієнтів. І патогенетичне обґрунтування призначення даної терапії тівореля аспартату. Коли ми беремо за таргет ендотелій, ми говоримо про те, що нам необхідно відновити адекватний мозковий кровотік, зменшити вазоконстрикцію, запобігти мікротромбозам. І прикладом дії є <clears throat> вплив L-аргініну на підвищення вироблення молекули НО, так як це є попередник, і, власне, ми отримуємо вазодилятацію. Якщо ми за таргет беремо мітохондрію, це буде підтримка, що ми маємо досягти? Це буде підтримка вироблення енергії, знизити оксидативний стрес та запобігти ішемічному ушкодженню нейронів. L-карнітин оптимізує <clears throat> бета-окислення жирних кислот, підвищує рівень АТФ і знижує ті самі вільні радикали, які так люблять поглинати нашу молекулу НО. Якщо діяти тільки на одну ланку, тільки вазодилатація без підтримки метаболізму, нейрони все одно гинуть через нестачу тієї самої енергії, за рахунок якої вони навіть працювати. Тільки стимулювати мітохондрії без відновлення кровотоку немає достатнього надходження кисню та субстратів для нормального енергетичного обміну. Результат: терапія буде неповна, захворювання все-таки буде прогресувати. Якщо діяти комбіновано, <clears throat> відновлюємо адекватний кровотік, більше кисню та поживних речовин, одночасно захищаємо мітохондрії, нейрони можуть ефективно виробляти енергію навіть в умовах мікроішемії. Це призводить до сповільнення прогресування лейкоареозу, збереження когнітивних функцій, підвищення стійкості нейронів до хронічного стресу і зменшення ризику лакунарних інфарктів. Тіворель Аспартат потенційно може покращувати ендотеліальну функцію через підвищення рівня молекули НО, зменшення судинного спазму і покращення кровотіку у дрібних судинах, знижувати ішемію і ураження через підтримку метаболітів клітин.
Власне, кожен пацієнт з хворобою дрібних судин потребує ефективного відновлення, і ми ще раз перейдемося по прикладу кожного складової. Це карнітин, який покращує енергетичний метаболізм тканин на фоні загальної астенії в період відновлення після як черепно-мозкової травми, так і інсульту, але все ж таки давайте краще цією зброєю користуватись превентивно. Зменшує оксидативний стрес та підтримує функціонування мітохондрій, знижує рівень прозапальних цитокінів, які відіграють важливу роль у формуванні нейрокогнітивного дефіциту. Аргінін є попередником оксиду азоту, який <clears throat> сприяє вазодилатації та покращує кровообіг в мозку. Фізіологічний ангіопротектор знижує агрегацію активності тромбоцитів, не виявляє фібринолітичний ефект, чинить протизапальну дію, знижене підвищення рівня протизапальних інтерлейкінів та фактору некрозу пухлин альфа в гіпоталамусі. Ще раз нагадую, що це єдиний зареєстрований саме фармакологічний лікарський засіб в Україні з даними складовими. <clears throat> Щодо нашої доказової бази, яку ми так любимо, якщо ми відкриємо поважні ресурси, які друкують саме наукову літературу, можемо побачити, що від 2003 по 2023 рік досить багато є досліджень, які підтверджують ефективність молекули L-аргініну, що сприяє позитивно на ендотеліальну дисфункцію і, власне, допомагає тим самим відновити стан нашого пацієнта. А наостанок я хочу нагадати, що в медицині відсутність доказів ефекту не означає, що є доказ відсутності ефекту. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Я хочу ще раз подякувати Збройним силам за їх пильність, увагу щосекунди, за те, що вони в цей самий момент виборюють нашу з вами незалежність, суверенність, територіальну цілісність, дають нам можливість зараз тут зустрітись, об'єднатись і робити нас одне одного сильнішими. Любіть Україну, наближайте перемогу, цінуйте рідних і близьких. Дякую за вашу увагу, дякуємо за увагу і обачність нашим Збройним силам і всім підрозділам.